Мы с Штайнмайером пили колу и кофе, Лавров начал с виски.
Ми зі Штайнмаєром пили колу і каву, а Лавров почав з віскі.
Лаврова ж ніхто не знає, це ж Путін просто з іншим обличчям.
Це Лавров зі своїм лавровським обличчям.
Все погано?
Российская реальность, ну, она же еще и шизофрения.
Російська реальність, вона ж ще шизофренічна.
А нам все одно, нехай буде.
Мы душим Россию достаточно быстро.
Ми душимо Росію доволі швидко.
Захід не хоче задушувати.
Вот эти 50 оттенков серого, это не про нас.
Ось ці 50 відтінків сірого – це не про нас.
Путін сьогодні став сильнішим, ніж він був торік, по-вашому.
Не политкорректно.
Не політкоректно скажу.
Будь ласка.
Никто не хочет, чтобы Украина проиграла, а Путин выиграл.
Ніхто не хоче, щоб Україна програла, а Путін переміг.
Но никто не понимает, а что такое победа.
Але ніхто не розуміє, а що таке перемога.
Як веде переговори Володимир Путін? Чому Індія і Китай незабаром відвернуться від Росії? І чим Сергій Лавров шокував французького міністра? Про це і не тільки про це в інтерв'ю програмі «В тренді» у Києві розповів колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Павле Клімкін, ласкаво просимо до програми «В тренді» на Deutsche Welle.
Спасибо. Всех приветствую.
Дякую, усіх вітаю.
Павле, скажіть, а російська дипломатична школа, вона формується переважно через Московський держінститут міжнародних відносин. Як вирізняються російські дипломати, які ведуть переговори? Делегація Лаврова, вони якось відрізняються від німецької, української, французької?
Они закрыты.
Вони закриті.
И они не ведут переговоры командой.
І вони не ведуть переговори командою.
Вот мы ведем так, как американцы, немцы, переговоры команды, помогаем друг другу.
Ми ведемо, як американці, німці, переговори командою. Допомагаємо один одному. У нас немає такої формальної субординації.
У нас нет такой формальной субординации. Есть, естественно, там есть свои ранги, понимание, кто есть кто, но тем не менее все работают командой.
Звичайно, там є свої ранги, розуміння, хто є хто, проте всі працюють командою.
Вот, кстати, на нормандских саммитах Путин, он ведет переговоры сам.
Ось, до речі, на нормандських самітах Путін веде переговори сам. Тобто ніякої російської делегації у вузькому розумінні немає.
То есть никакой российской делегации в узком смысле нет. Есть Путин и окружающие его лица.
Є Путін та особи, які його оточують.
Когда Лавров ведет переговоры, никто тоже ничего не говорит.
Коли Лавров веде переговори, ніхто також нічого не говорить.
Возможно, Лавров готовится, и, наверное, он готовится к переговорам, но ему никто ничего не подсказывает.
Можливо, Лавров готується, і, мабуть, він готується до переговорів, але йому ніхто нічого не нагадує. Це дуже цікавий момент.
Это очень интересный момент.
Тобто, фактично він сам.
То есть фактически он сам.
І німцям, і французам, і нам.
То есть и немцам, и французам, и нам. Ну, то есть есть команда, которая взаимодействует.
Є команда, яка взаємодіє, а от у Росії все ось так, вертикалка.
А вот в России оно вот так, вертикалка.
Коли ви спілкувалися з Путіним, з Лавровим?
Я Путина видел только на нормандских саммитах, еще вот в Минске, когда это было, в августе 14-го, когда обсуждалось соглашение про ассоциацию.
Я Путіна бачив тільки на нормандських самітах. А, ще в Мінську, коли це було, у серпні 2014 року, коли обговорювалася угода про асоціацію.
А Лаврова, да, Лаврова я видел чаще, поскольку у нас было только 15 встреч министерских нормандского формата.
А Лаврова так, Лаврова я бачив частіше, оскільки ми мали лише 15 зустрічей міністерських нормандського формату. Тому Лавров мені, сподіваюся, зрозуміліший.
Поэтому Лавров мне, надеюсь, более понятен.
І який він? Поясніть.
Лаврова же никто не знает. Все видят по телевизору, телевизионный образ человека, который совершенно очевидно, вот чисто профессиональной точки зрения, ну, в смысле, он понимает, как вести переговоры, он понимает, как пишутся бумаги, он понимает технику взаимодействия и так далее.
Лаврова ж ніхто не знає, усі бачать телевізійний образ. Людина, яка цілком очевидно з суто професійної точки зору, тобто розуміє, як вести переговори, розуміє, як пишуться папери, розуміє техніку взаємодій і таке інше.
А вот где здесь человек?
А от де тут людина?
Потому что за телевизионным образом совершенно не видно ничего.
Тому що за телевізійним образом зовсім не видно нічого.
Есть человек, который в нужный момент произносит нужные лозунги.
Тут людина, яка у потрібний момент вимовляє потрібні гасла.
Так вот, вы уже все сказали.
Так от, ви вже все й сказали.
Он в нужный момент произносит то, что должен, и в нужный момент делает то, что должен.
Він у потрібний момент вимовляє те, що повинен. І в потрібний момент робить те, що має робити.
Я помню, когда он приезжал на нормандские встречи, иногда у него была задача долго о чем-то говорить.
Я пам'ятаю, коли він приїжджав на нормандські зустрічі. Іноді він мав завдання довго про щось говорити. Він говорив, і це тривало годинами.
Он говорил, это продолжалось часами. А иногда он выкладывал ровно 3 страницы перед собой, что-то правил уже на встрече, зачитывал эти 3 страницы или 2.
А іноді він клав рівно 3 сторінки перед собою, щось правив вже на зустрічі. Зачитував ці 3 сторінки чи 2, а потім, коли його запитували про щось, він зачитував ці абзаци знову лише в іншому порядку.
Потом, когда его спрашивали что-то, он зачитывал эти абзацы снова, только в другом порядке. И у него не было ни мандата, ни задачи даже про что-то говорить.
І він не мав ані мандата, ані завдання навіть про щось говорити. Якщо ви зараз подивитеся, що він озвучує, це насправді виконання завдання, яке на нього повішене, нарізане.
Если вы сейчас посмотрите, что он озвучивает, это на самом деле не выполнение задачи, которая на него повешена, нарезана.
Він не самостійна людина.
Он не самостоятельный человек.
Я не вижу самостоятельности кого-то из
Я не бачу самостійності когось із російських міністрів. Можливо, вона є відносною.
российских министров. Возможно, она есть относительная. Кто-то имеет больше влияния, кто-то имеет
Хтось має більший вплив, хтось має більший доступ до певних елітних груп та Путіна особисто.
больший доступ к определенным элитным группам и к Путину лично. Но Лавров на сегодня, как по мне, превратился в определенного посланника Путина.
Але Лавров на сьогодні, як на мене, перетворився на певного посланця Путіна.
Вот он ездит по саммитам, на которые Путин не ездит, не знаю по какой причине, там боится, не хочет, какие-то у него еще есть ограничения.
От він їздить на саміти, на які Путін не їздить. Не знаю, з якої причини. Боїться, не хоче, якісь у нього ще є обмеження. А Лавров його репрезентує.
А Лавров его представляет, он фактически представитель Путина.
Він фактично є представником Путіна. І так його розуміють усі.
И так его понимают все. Его так понимают на Западе, его так понимают на Незападе.
Його так розуміють на Заході, його так розуміють на незаході.
Вот он излагает позицию.
Він викладає позицію.
Це Путін просто з іншим обличчям?
Путин просто с другим лицом. Нет, это Лавров со своим лавровским лицом, который получил какие-то указания или не получил.
Ні, це Лавров зі своїм лавровським обличчям, який одержав якісь вказівки від Путіна або не одержав.
Знаете, я спросил про проявление человечности там Путина, когда вот они как люди себя проявляют.
Я запитав про прояв людськості Путіна, коли вони себе як люди проявляють.
Ведь вы же с ними общались и
Адже ви ж із ними спілкувалися на нормандських самітах не лише за столом переговорів,
на нормандских тех же, так сказать, саммитах, ну, не только за столом переговоров, потому что после этого какие-то, ну, не знаю, встречи, не знаю, там кофе, обеды, ужин или что-то такое.
а після зустрічі, обід, вечеря.
Там, я понимаю, что вы не обнимались, но, тем не менее, там-то они как-то, может быть, проявляли себя иначе.
Я розумію, що ви не обіймалися, але там вони, можливо, проявляли себе інакше.
Нет, Путин на нормандских саммитах это всегда Путин.
Путін на нормандських самітах – це завжди Путін.
Я не знаю, как он себя может проявить, но он надевает маску, эту маску, по крайней мере, на саммитах, где я был, не снимает.
Я не знаю, як він може проявити себе. Але він вдягає маску. Цю маску, принаймні на самітах, де я був, не знімає.
А Лавров, он на самом деле может
А Лавров, він насправді може щось говорити досить відкрито.
что-то говорить достаточно раскрыто, особенно после переговоров.
Особливо після переговорів.
Он может переговоры начинать
Він може починати переговори з шота віскі.
с шота виски.
Я пам'ятаю Берлін, коли ми сіли у бібліотеці, розклали перед собою всі документи.
Я помню Берлин, когда мы сели в библиотеке, разложили перед собой все документы. Я точно помню,
Я точно пам'ятаю, що наш французький колега Лоран Фабіус пив воду.
наш французский коллега Лоран Фабиус, он пил воду.
Ми зі Штайнмаєром пили колу та каву, а Лавров почав із віскі.
Мы с Штайнмайером пили колу и кофе, а Лавров начал с виски. И вот Фабиус на него смотрел, я сейчас помню вот эти глаза, вот глаза, то есть реально в 2 метра, такие с ужасом, то есть ну, в начале переговоров, после переговоров все равно там, кто что пьет, это другое дело.
І от Фабіус дивився на нього. Я як зараз пригадую ці очі, реально понад 2 метри, такі з жахом. На початку переговорів. Після переговорів все одно, хто що п'є, це інша справа. А потім ще один шот.
А потом еще один. <clears throat> Но надо сказать, что на качество, по крайней мере, изложения его позиции это радикально
Але треба сказати, що на якість, принаймні викладу його позиції, це радикально не впливало.
Не сказал.
не влияло.
Мабуть, якийсь елемент звички чи самоконтролю є.
Да, то есть, видимо, некий элемент привычки или самоконтроля есть.
Последние, ну, возьмем там несколько месяцев для Украины, украинского государства, украинского общества с точки зрения, ну, того, как складывается внешняя ситуация, не очень удачные.
Останні, ну, візьмемо кілька місяців для України, української держави, українського суспільства з погляду того, як складається зовнішня ситуація, не дуже вдало.
Саммит НАТО никакой, практически подтвердил то, что было сказано в Бухаресте в 2008 году.
Саміт НАТО ніякий, практично підтвердив те, що було сказано у Бухаресті у 2008 році.
Глобальный юг по-прежнему ничего не хочет хорошего сделать для Украины.
Глобальний південь, як і раніше, нічого не хоче гарного зробити для України.
Заявление саммита от Большой Двадцатки обходит тему агрессии, фактически обеляет Россию.
Заява саміту Великої Двадцятки оминає тему агресії, фактично відбілює Росію.
В Америке грядут выборы, которые могут привести к власти изоляционистов, которые глубоко безразлична Украина.
В Америці насуваються вибори, які можуть привести до влади ізоляціоністів, яким глибоко байдужа Україна. Усе погано?
Все плохо.
А знаете, когда вокруг все хорошо, на самом деле нужно задуматься, где ты вообще находишься.
А знаєте, коли довкола все добре, то насправді потрібно задуматися, де ти взагалі знаходишся.
Я не вижу, чтобы все было плохо.
Я не бачу, щоб все було погано.
Я также не вижу какой-то явно негативной тенденции.
Я також не бачу якоїсь явно негативної тенденції.
То, что я вижу, это постепенное, очень тяжелое, почти на уровне судорог понимание в незападном мире, я вот не люблю это, глобальный юг и так далее, Вот в этом не Западе понимание, что какой-то статус-кво предыдущий его уже нет, и нужно как-то грести к следующему, а какой он будет, пока никому не понятно.
Те, що я бачу, це поступове, дуже важке, майже на рівні судом, розуміння у незахідному світі. Я не люблю це глобальний південь тощо. Так от, у цьому незаході розуміння, що якогось статусу кво попереднього його вже немає. І треба якось веслувати до наступного, а який він буде, поки що нікому не зрозуміло.
Я вижу, что дискуссии на Западе, они тоже очень непростые, потому что никто не хочет, чтобы Украина проиграла, а Путин выиграл.
Я бачу, що дискусії на Заході, вони також дуже непрості, бо ніхто не хоче, щоб Україна програла, а Путін виграв.
Но никто одновременно не понимает, а что такое победа.
Але ніхто водночас не розуміє, що таке перемога.
И никто не хочет коллапса России, потому что а что будет на месте?
І ніхто не хоче колапсу Росії, бо що буде на її місці?
То есть это может быть такая воронка, в которую унесет очень многих.
Тобто це може бути така вирва, в яку забере багатьох.
Поэтому накапливать изменения, это всем очень нравится.
Тому накопичувати зміни – це всім дуже подобається, а колапс у Росії – ні.
А коллапс в России нет.
І в цьому парадоксально збігаються інтереси західні та незахідні.
И в этом парадоксально совпадают интересы западные и незападные.
От китайці теж не хочуть колапсу, але ослаблена Росія їм дуже підходить.
Вот китайцы тоже не хотят коллапса. Ослабленная очень даже подходит.
Что Украина может сделать для того, чтобы там Моди сказал «до свидания российским энергоносителям», например, или чтобы китайцы сказали: мы больше не будем, так сказать, смотреть там в полглаза, как наши компании помогают серому реэкспорту, назовите как хотите, в Россию.
Що Україна може зробити для того, щоб прем'єр Індії Моді, наприклад, сказав до побачення російським енергоносіям? Або щоб китайці сказали, що ми більше не будемо закривати очі, як наші компанії допомагають сірому реекспорту або реімпорту в Росію. І теж не будемо купувати жодних енергоносіїв. Тоді, звісно, у Путіна буде дуже погана ситуація.
И тоже не будем покупать никакие энергоносители. Тогда, конечно, будет очень плохая ситуация.
Не до кінця страшна, але погана.
Не до конца страшная, но плохая.
Що може зробити для цього Україна?
Что может сделать для этого Украина?
Все пути обхода санкций, они же известны.
Усі шляхи обходу санкцій, вони ж відомі.
Для этого не нужны какие-то суперспецслужбы, Джеймсы Бонды.
Для цього не потрібні якісь суперспецслужби, Джеймси Бонди, все, що відбувається через Туреччину, через Дубай, через Китай, через Центральну Азію, через Кавказ, все відомо.
Все, что происходит через Турцию, через Дубай, через Китай, через Центральную Азию, через Кавказ, все известно. Можно это отсечь?
Чи можна це відсікти?
Можно на самом деле.
Можна насправді. В чому проблема?
В чем проблема? В том, что Запад на сегодня не хочет перейти определенный болевой порог и сказать, а теперь мы душим Россию достаточно быстро.
У тому, що Захід сьогодні не хоче перейти певний больовий поріг і сказати: а тепер ми душимо Росію доволі швидко.
Вот знаете, как в дзюдо.
От знаєте, як у дзюдо, в режимі реального часу такий задушливий прийом.
В режиме реального времени. Такой удушающий прием.
А якщо це, ми ж згадували з вами, не Захід, принцип удава, такий поступовий, як китайський дракон, він же також удав.
А если это, мы вспоминали с вами не Запад, принцип удава, такой постепенный, как китайский дракон, он же тоже удав, он так душит в своих объятиях постепенно.
Він так душить у своїх обіймах поступово. Тож усе це можна зробити.
Поэтому все это можно сделать.
Но не делается, Запад не хочет удушать.
Але не робиться. Захід не хоче задушувати.
Запад всегда готов поднимать ставки, но мы бы хотели, чтобы Запад поднимал ставки сегодня, а лучше вчера.
Захід завжди готовий піднімати ставки, але ми хотіли б, щоб Захід піднімав ставки сьогодні, а краще вчора. Піднімав ставки через постачання зброї, через те, що Росія ізолюється.
Поднимал ставки через поставки оружия, через то, что Россия изолируется.
Але Захід, він же думає про те, а що далі.
Но Запад, он же думает о том, а что дальше.
І Захід хоче так обережно рухати зміни, їх акумулювати.
И Запад хочет так аккуратно двигать изменения, их аккумулировать. Он думает, что эволюция всегда лучше революции.
Він думає, що еволюція завжди краща за революцію.
К сожалению, на Западе это сидит где-то в ментальной подкорке.
На жаль, на Заході це сидить десь у ментальній підкірці.
Думаю, что скоро он, ну, по крайней мере, попытается понять, что все не так просто.
Думаю, скоро він спробує зрозуміти, що все не так просто.
Вот давайте начнем с того, с чего вы начали отвечать на вопрос.
Давайте почнемо з того, з чого ви почали відповідати на запитання. Колапс Росії, якого боїться Захід.
Коллапс России, которого боится Запад. Украина его не боится и желает, правильно?
Україна його не боїться та бажає, правильно?
Украина как руководство, Украина как общество.
Україна як керівництво, Україна як суспільство.
Естественно, Ну, потому что у нас война.
Звісно, тому що у нас війна.
Мы живем в этой войне 24/7.
Ми живемо у цій війні 24/7.
Мы живем этой эмоцией.
Ми живемо цією емоцією.
И для нас важен не коллапс сам по себе.
І для нас важливий не колапс сам по собі. Для нас важлива перемога.
Для нас важна победа. А победа для нас имеет две очень простые составляющие.
А перемога для нас має дві дуже прості складові.
Первое – это освободить собственно Украину.
По-перше, це звільнити власне Україну.
В смысле людей, в смысле территории вместе.
У сенсі людей, у сенсі територій разом.
А второе – сделать так, чтобы с территории России, не важно, пока скажем так, у нас больше никогда не было проецирования угрозы, потому что, как по мне, Россия может перезагрузиться и претендовать на то, что она снова возвращается в этот мир, как бы его ни называли, цивилизованным, не очень цивилизованным, когда она начнет воспринимать Украину и нас как равных.
А по-друге, зробити так, щоб з території Росії, поки скажімо так, у нас більше ніколи не було проєктування загрози. Тому що, як на мене, Росія може перезавантажитись і претендувати на те, що вона знову повертається у цей світ, як би ми його не називали, цивілізованим, не дуже цивілізованим, коли вона почне сприймати Україну і нас як рівних.
Вот когда Россия с точки зрения элиты и с точки зрения населения поймет, что Украина есть, Украина фундаментально отличается через ментальность, историю, все что угодно, что это не часть проекта русского мира, или как бы это назвали.
От коли Росія з погляду еліти та з погляду населення зрозуміє, що Україна є, Україна фундаментально відрізняється через ментальність, історію, все що завгодно. Що це не частина проєкту «Русского міра», як би ми це не називали.
Кстати, русский мир, как по мне, это виртуальная реальность.
А до речі, «Русский мір», як на мене, це віртуальна реальність.
Назовем это красивым словом.
Назвемо це красивим словом.
Есть еще такое красивое слово «дополненная реальность.
Є ще таке гарне слово «доповнена реальність». От насправді те, що там є, це віртуальна реальність.
Вот на самом деле то, что там есть, это виртуальная реальность, его нет.
Його нема. Це створений міф і місія про те, що цей міф треба реалізовувати.
Это некий созданный миф и миссия о том, что этот миф надо реализовывать. А вот Украина как раз, можете не соглашаться, не вы, кто вот Украина как раз реальна с точки зрения своей ментальности.
А от Україна якраз, можете не погоджуватися, не ви, а хтось. От Україна якраз реальна з точки зору своєї ментальності.
У нас ментальность очень бинарная.
І ми маємо ментальність дуже бінарну.
У нас всегда, вы знаете, у нас добро, зло, перемога, зрада.
У нас завжди, ви ж знаєте, у нас завжди добро, зло, перемога, зрада. Ми завжди чи так, чи так.
Мы всегда или так, или так. У нас нет ничего посередине.
Ми не маємо нічого посередині.
Вот эти 50 оттенков серого — это не про нас.
Ось ці 50 відтінків сірого – це не про нас. І кольорова політика – це також не про нас.
И цветная политика — это тоже не про нас.
Але це нам не завжди, але інколи у критичні моменти дуже допомагає.
Но это нам не всегда, но иногда в критические моменты очень помогает.
А от Захід, який дуже раціональний, який хоче бачити відтінки сірого і, мабуть, захоче побачити після Путіна якусь там, я періодично це кажу в розмовах, мішустинську весну.
Вот Запад, который очень рациональный, который хочет видеть оттенки серого и, наверное, захочет увидеть после Путина какой-нибудь там, я периодически это говорю в беседах, там, мишустинскую весну, но главное, чтобы ядерное оружие было под контролем, чтобы какие-то там банды не побежали, так сказать, беженцев не были потоки в результате какой-нибудь там гражданской войны хотя бы.
Але головне, щоб ядерна зброя була під контролем, щоб якісь там банди не побігли, біженців не були потоки внаслідок якоїсь громадянської війни. Хоча я не знаю, буде вона чи ні у Росії. А ви кажете, ви українці.
А вы говорите, вы украинцы, не вы чиновники.
И, кстати, извините, многие в России этого боятся.
До речі, вибачте, багато хто в Росії цього боїться.
Они серьезно говорят об этом как о вызове.
Вони серйозно кажуть про це як про виклик.
Звісно, кажуть, а от ви в цей момент кажете, а нам байдуже, хай буде, хай розвалюється, хай летить.
Естественно, говорят. И вот вы в этот момент говорите, а нам все равно, пусть будет, пусть разваливается, пусть летит.
Запад в сегодняшней реальности понял, что Сегодняшней России на перспективу жить на этой планете очень сложно.
Захід у сьогоднішній реальності зрозумів, що з сьогоднішньою Росією на перспективу жити на цій планеті дуже складно.
И это является результатом полномасштабной войны, вторжения до, я подчеркну, до 24 февраля.
І це є результатом повномасштабної війни та вторгнення. До 24 лютого насправді на Заході було чимало людей, які хотіли якось там таки Росію запакувати.
На самом деле на Западе было немало людей, которые хотели как-то там все-таки Россию упаковать. Кроме того, российская реальность, вот я говорил про виртуальную, но она же еще и шизофреническая.
Крім того, російська реальність, от я говорив про віртуальну, ну вона ж ще й шизофренічна.
Не обижайтесь.
Не ображайтеся.
Я скажу почему.
Я скажу чому.
Потому что вся российская культура, которой так гордятся, она же европейская по смыслу.
Тому що вся російська культура, якою так пишаються, адже вона європейська за змістом, 19 століття, 20 століття.
19 столетие, 20 столетие.
Частина європейської культури, так?
И, ну, иначе она не существует, согласитесь.
Інакше вона не існує, погодьтеся. А от решта, набір цінностей реальності, вона є європейською?
А вот все остальное, набор ценностей реальности, она является европейской?
А я вас запитую, а які українські цінності сьогодні головні? Три головні.
А я вам сразу скажу, это свобода, это справедливость и это семейные ценности.
А я вам одразу скажу. Це свобода, це справедливість та це сімейні цінності. Для абсолютно домінуючої більшості українців є дуже багато речей, за якими люди, можливо, готові на компроміси.
Для абсолютного доминирующего большинства украинцев есть очень много вещей, по которым люди, возможно, готовы на компромиссы. Но люди ценят свободу.
Але люди цінують свободу.
Это всегда было.
Це завжди було.
Это прошло через средние века, это прошло через казацтво, это прошло через магдебургское право.
Це пройшло через середні віки, це пройшло через козацтво, це пройшло через магдебурзьке право.
Я всегда троллю моих немецких друзей и говорю: смотрите, вот в Киеве есть памятник магдебургскому праву.
Я завжди тролю своїх німецьких друзів і кажу, дивіться, от у Києві є пам'ятник магдебурзькому праву, а в Магдебурзі немає.
Ну, на самом деле, <clears throat> ведь не про это.
Насправді, адже це не про це.
Да? То есть свобода – это что-то, что внутренне очень важно для украинской ментальности.
Тобто свобода – це щось, що внутрішньо є дуже важливим для української ментальності.
Украинец не может быть не свободным.
Українець не може бути невільним. Якщо він не вільний, то він не українець.
Если он не свободный, он не украинец.
Друге – це справедливість.
Второе – это справедливость. Как она понимается?
Як вона розуміється?
Равные возможности и невозможность
Рівні можливості та неможливість поставити когось над тобою.
поставить кого-то над тобой. То есть, когда кого-то ставили, всегда это заканчивалось плохо.
Тобто, коли когось ставили, завжди це закінчувалося погано.
В любых вариациях, в любых исторических перспективах.
У будь-яких варіаціях, у будь-яких історичних перспективах.
Ну и семья это всегда была важна.
Так і сім'я завжди була важлива. Сім'я – це як частина українського мікрокосмосу.
Семья – это как некая часть украинского микрокосма. То есть вот эта система ценностей, она тоже очень важна.
Тобто ця система цінностей, вона теж дуже важлива. Але без свободи та справедливості...
Но без свободы и справедливости...
При этом демографические ресурсы России выше, чем в Украине.
При цьому демографічні ресурси Росії вищі, ніж в Україні.
То есть еще бросать людей на фронт можно.
Тобто ще кидати людей на фронт можна. До того ж, як вам такий сценарій?
Вдобавок, как вам такой сценарий? Вот Путин каким-то образом выдерживает позиционную войну, где-то что-то Украина возьмет, где-то что-то отвоюет, а потом, спустя полгода, усталое американское правительство Джо Байдена или свежее американское правительство президента Трампа 2 скажет, надо делать в кавычках мир.
От Путін якимсь чином витримує цю позиційну війну, десь щось Україна візьме, десь щось відвоює. А потім через півроку втомлений американський уряд Джо Байдена чи свіжий американський уряд президента Трампа 2 скаже: треба робити у лапках мир. Почнуть тиснути на президента Зеленського, на українське керівництво.
Начнут давить на президента Зеленского, руководство.
Давайте заморожуйте конфлікт, робіть перемир'я і таке інше.
Давайте замораживать конфликт, делайте перемирие и так далее.
Не политкорректно.
Не політкоректно скажу.
Будь ласка.
Я считаю, что война, она по определению непредсказуема.
Я вважаю, що війна, вона за визначенням непередбачувана. Ви красиві всі ці варіанти, як камінчики, так не розставите.
Вы красивые все эти варианты, как костяшки вот так не Ставите, все не представите.
Все не передбачити. Тому в який бік усе може обернутися, сказати дуже складно.
Поэтому в какую сторону все может повернуться, сказать очень сложно. Но то, что я точно знаю, что в этой стране, в моей стране, нет того, что называется, знаете, глубокое государство, deep state.
Але те, що я точно знаю, що в цій країні, в моїй країні, немає того, що називається глибока держава, Deep State.
Да. Но вот точно есть то, что называется глубокое общество, deep society, если хотите.
Але точно є те, що називається глибоке суспільство, Deep Society, якщо хочете. Тому мільйони людей ніколи не змиряться з тим,
Поэтому миллионы людей никогда не смирятся с тем, что они должны снова жить в каком-то понимании с этой реальностью, с российской сегодня.
що вони повинні знову жити в якомусь розумінні з цією реальністю, російською сьогоднішньою.
Вот когда ты просто стоишь в Михайловском соборе, тут недалеко в Киеве, да, на похоронах, ты становишься другим человеком.
Коли стоїш у Михайлівському соборі, тут, недалеко в Києві, на похороні, ти стаєш іншою людиною, у будь-якій іншій церкві теж.
В любой другой церкви тоже.
На похороні загиблих на фронті.
Да.
Так, ти інша людина.
Ты другой человек.
Тому я не можу передбачити, як будь-яка інша людина, якою буде війна.
Поэтому я не могу предсказать, как любой другой человек, какой будет война.
Але я точно можу передбачити, що з
Но я точно могу предсказать, что с этой Россией
цією Росією ми не будемо мати політичну та юридичну домовленість, якщо ми не переможемо.
у нас не будет политической и юридической договоренности, если мы не победим. Мы можем остановиться, идти к победе дальше.
Ми можемо зупинитись, йти до перемоги далі.
Мы можем сделать паузу.
Ми можемо зробити паузу.
Никто не знает, как марсиане придут и, ну, условно, да?
Ніхто не знає, як марсіани прийдуть сюди, умовно, так? Але ми точно будемо воювати далі.
Но мы точно будем воевать дальше. Это всегда будет частью нашей национальной идеи и нашего ДНК.
Це завжди буде частиною нашої національної ідеї та нашого ДНК.
И это уже на поколение вперед не остановить.
І це вже на покоління наперед не зупинити.
Поэтому может быть давление, кто-то придет и скажет, ну вот же там геополитика, цены там так, нефть туда, зерно сюда, инфляция тут.
Тож може бути тиск. Хтось прийде і скаже, ну там геополітика, ціни там, нафта туди, зерно сюди, інфляція тут.
А вот как же еще, и вот я вам тут долго могу это говорить,
А от як ще, і я вам тут довго можу про це говорити, якісь можуть бути дуже непрості для нас рухи.
какие-то могут быть очень непростые для нас движения. Они сейчас непростые.
Вони й зараз непрості.
Мы с этого с вами начали.
Ми з цього почали з вами. Але це суспільство і ця нація вже ніколи, ніколи не піде на компроміс із цією Росією.
Но это общество и эта нация уже никогда, никогда не пойдет на компромисс с этой Россией.
Що буде далі, ми не знаємо.
Что будет дальше, мы не знаем.
А з іншою Росією?
А мы не знаем, какой будет другая.
А ми не знаємо, якою буде інша. Коли я побачу іншу Росію, не в сенсі політичного проєкту та назви, яка існувала, тоді я зможу сказати, чи зможемо ми якимось чином говорити з тією Росією.
Когда я увижу другую Россию, не в смысле политического <laughs> проекта и названия, которое существовало, тогда я смогу сказать, сможем ли мы каким-то образом говорить с той Россией. Но вот с этой мы уже точно не сможем.
Але з цією ми вже точно не зможемо. І питання не в тому, що от ви кажете колапс.
И вопрос не в том, что вот вы говорите коллапс. У нас есть очень многие, кто мечтает, что Россия распадется, и на второй день придет счастье, проблем больше не будет.
У нас є багато хто, хто мріє, що Росія розпадеться. І на другий день прийде щастя, проблем більше не буде.
А моя логіка в тому, що ми маємо зрозуміти, що ми з цією Росією робитимемо.
А моя логика в том, что мы должны понять, что мы с этой Россией будем делать. Мы же всегда будем географически связаны.
Ми ж завжди будемо географічно пов'язані. Росія може розпастись, а на її місці утвориться щось, що буде ще більш нас ненавидіти.
Россия может распасться, а на ее месте образуется что-то, что будет еще больше нас ненавидеть. Или будет, ну, условно, отпала там Камчатка, Якутия от России, уж не знаю там что.
Умовно, відпала там Камчатка чи Якутія від Росії, чи не знаю, що там. Все одно будуть якісь перетурбації, побачимо.
Все равно каким-то образом там будут пертурбации, какие, посмотрим.
А що Росія, яка залишилася, нас якимось чином полюбить?
А что, оставшаяся Россия, она нас полюбит, она каким-то образом будет к нам влиять?
А як на це можна вплинути, окрім членства в НАТО?
Кроме членства в НАТО. Только мы через членство в НАТО и в ЕС.
Тільки ми через членство в НАТО та ЄС.
И на самом деле на Западе, что интересно в Европе?
Насправді, на Заході і, що цікаво, в Європі,
Что интересно в Европе,
Італії, Іспанії, Франції, які завжди були трохи про російську культуру.
в Италии, в Франции, которые всегда были там чуть-чуть там российская культура, Россия.
Росію.
Помните, как понтифик Папа Римский, Петр тут, Екатерина тут.
Пам'ятаєте, як Папа Римський говорив про Петра І і Катерину?
Да.
Є таке.
Ну, есть такое. Есть. И они понимают, что вот оставить серую зону в 90-х годах было фундаментальной ошибкой.
І вони розуміють, що залишити сіру зону в 90-х роках було фундаментальною помилкою.
Они еще не созрели для работы над ошибками.
Вони ще не дозріли до роботи над помилками. Якщо в Росії роботи над помилками за визначенням не може бути, тому що помилок не може бути.
Если в России работа над ошибками по определению не может быть, потому что ошибок не может быть.
А як?
Ну так, а как же <laughs> диктатура иначе не работает, они всегда правы.
Інакше ж диктатура не працює, вони завжди ж мають рацію.
А в демократическом обществе ошибки бывают.
А у демократичному суспільстві помилки бувають. І ми всі робимо помилки і готові над ними працювати.
И мы все делаем ошибки и готовы над ними работать. Вот на Западе они еще не созрели, но уже потихоньку думают.
І от на Заході вони ще не дозріли, але вже потихеньку думають.
И я думаю, что через какое-то время они придут, что
І я вважаю, що через якийсь час вони прийдуть до того, що реальні гарантії безпеки через членство НАТО та Європейський Союз.
реальные гарантии безопасности через членство в НАТО и через Европейский Союз. Временные рамки какие?
Тимчасові рамки які?
Вот если хотите, следующий год.
От якщо хочете, наступний рік.
В следующем году
У наступному році Захід
Это не значит, что принятие. Я понимаю.
Це не означає
зрозуміє?
Но некий ментальный сдвиг,
прийняття до НАТО, але якесь ментальне зрушення. Вони до нього досить близькі.
они к нему достаточно близки. Мир уже частично понимает, что сложные договоренности в этом мире, где международного права нет, система перезагружается полностью.
Світ вже частково розуміє, що складні домовленості в цьому світі, де міжнародного права немає, система перезавантажується повністю.
Бреттон-Вуд перезагружается, ООН придется перезагрузить, иначе она сама сдохнет.
Бреттон-Вуд перезавантажується, ООН доведеться перезавантажити, інакше вона сама здохне.
Может быть, хорошо, не знаю.
Може й добре, я не знаю, думаю, що добре.
Думаю, что хорошо.
Тому прості рішення.
Поэтому простые решения. А простое решение это НАТО.
А просте рішення – це НАТО. В ЄС ухвалили рішення, і в НАТО також буде.
В ЕС приняли решение, и в НАТО тоже будет. И на самом деле, я уже много лет аргументирую, что и для России это решение тоже будет лучше.
І насправді я це вже багато років аргументую, що й для Росії це рішення також буде кращим.
Украина в НАТО и ЕС?
Україна в НАТО та ЄС?
Конечно. Она получит какую-то предсказуемость реальности и, наконец, начнет думать про то, с чего мы начали наш разговор.
Звичайно, вона отримає якусь передбачуваність реальності і нарешті почне думати про те, з чого ми почали нашу розмову. У той момент, коли в Росії зрозуміють, що з Україною треба говорити на рівних, він перезавантажить Росію в майбутнє, а інакше можна і надалі бігти в минуле.
Тот момент, когда в России поймут, что с Украиной надо говорить на равных, он перезагрузит Россию в будущее. А иначе можно дальше бежать в прошлое.
Как вы считаете, после того, что случилось с пригожинским мятежом, ликвидацией Пригожина, но при этом с экономическим ростом каким-то, который есть за счет военной экономики, постановки экономики на военные рельсы, Путин сегодня стал сильнее, чем он был год назад, по-вашему?
Як ви вважаєте, після того, що трапилося з пригожинським заколотом, ліквідацією Пригожина, але при цьому з економічним зростанням, яке є за рахунок військової економіки, постановки економіки на військові рейки, Путін сьогодні став сильнішим, ніж він був рік тому, чи ні?
Он точно не стал сильнее.
Він точно не став сильнішим. Я не думаю, що він став слабшим або залишився таким самим.
Я не думаю, что он стал слабее или остался таким же. То есть это другая реальность.
Тобто це інша реальність.
Во-первых, всем понятно, что его ошибки, когда он недооценил нас, недооценил Запад и переоценил способности России, они мультиплицируются.
По-перше, всім відомо, що його помилки, коли він недооцінив нас, недооцінив Захід і переоцінив здібності Росії, вони мультиплікуються.
То есть он и дальше схватил лопату и закапывает сегодняшний режим.
Тобто він схопив лопату і надалі закопує сьогоднішній режим.
Это абсолютно очевидно.
Це цілком очевидно.
Когда-то Россия была очевидна в Лиге чемпионов, геополитически.
Колись Росія була очевидна у Лізі чемпіонів, геополітично. Але основа поваги, вона в цьому світі інша.
Но основа уважения она в этом мире другая. Вот согласитесь, что Запад по одному уважают.
Погодьтеся, що Захід по-своєму поважають.
Вот в мире есть немалый антиамериканизм, аллергия на Штаты и так далее.
У світі є чималий антиамериканізм, алергія на Штати тощо. Але повага є.
Но уважение есть.
До китайців повага є.
Китайцам уважение есть.
А от те, що зробив Путін своїм вторгненням, ці залишки такої незрозумілої поваги, які були щодо Росії, він практично знищив.
Вот то, что сделал Путин своим вторжением, те остатки такого непонятного уважения, которые были по отношению к России, он практически уничтожил. То есть
Тобто якась подяка до Росії за допомогу від багатьох країн, які позбулися колоніального панування, ті самі індуси, я пам'ятаю, як вони говорили в 2014 році.
некая благодарность России за помощь от многих стран, которые избавились от колониального господства. Те же самые индусы, я помню, как они говорили в 2014 году, и я знаю, как они говорят сейчас.
І я знаю, як вони говорять зараз.
Павле Клімкін, дякую за інтерв'ю.
Павло Климкин, большое спасибо.
Спасибо вам.
Дякую вам.